Організація прізвищем є Степана Бандери, яка ми маємо повну довіру до
Зустріч представників правого сектора зі студентами розпочалось з того, що перші розповіли історію виникнення руху та об'єднання, з яких він розпочався. Одне з них – спортивно-патріотична організація «Карпатська Січ».
готовність і мобілізації. Ми це бачимо.
Ми взяли собі за мету виховати нове свідоме суспільство серед молоді, того що ясно, що люди вже старшого покоління мало, в принципі, звертають на то увагу. Перше, що нам було, це розбудувати патріотизм на всьому Закарпатті, того що у нас многонаціональний край.
Олександр Сачко, голова правого сектора Закарпаття, розповів студентам про діяльність організації, оскільки, як зауважили його представники, останнім часом спостерігалися спроби її дискредитації.
Була легіонерів і робота правого сектора і на Михайлівській площі. Наразі правий сектор – це суспільно-політичний рух. І народилися ми із великого-великого плакату, який був вивішений над нашими барикадами у Києві на Майдані Незалежності. У нас ситуація набагато простіша.
Щодо планів на майбутнє, то правий сектор чекає вказівок від керівництва з Києва, а доти наглядатиме за роботою та призначеннями нової влади на Закарпатті.
Але теж ходили, нас били по головах.